Перед нами стояла куча автоматов, двухсотых, трехсотых, и песок забивал стволы, патронники, автоматы не стреляли. Кажу: "Андрюха, ти чисти, я буду відбиватися". Там стріляємо, знову відбиваємося, і там сідала рація. Кажу, вийшов на командира, кажу: "Так і так, якщо сяде рація, я буду відходити. Ну, просто щоб розуміли, що без зв'язку я не залишусь, я знаю, що це таке. Тримайся, ми стоїмо, але закінчується БК або ми втрачаємо зв'язок, ми будемо відходити, просто щоб ви розуміли". Да, плюс все. І це було. Рація так і не сіла. Рація так і не сіла. Нам принесли, по-моєму, тоді батарейки, хтось.